Є чотири типи клієнтів. Перший тип – це ті люди, які купують все завжди найдешевше. Другий тип – це ціна, якість. Третій – це ті люди, які от їм завжди потрібно все терміново. От просто такий вид людей. Четвертий – це віп. Завжди є п'ять відсотків людей, які просто купують найдорожче. І зараз питання, для кого у вас повинна бути пропозиція? Ви зараз подумаєте, що для всіх, тому що це ж клієнти. Але я вам скажу одне, що ці люди, які ж завжди шукають найдешевше, ні в якому разі ви не повинні бути в цьому оточенні. Ті люди, які купують завжди найдешевше, вони розуміють з самого початку, що вони купують лайно. І ви таким чином будете себе позиціонувати як продавець лайна. Тому, коли ви конкуруєте ціною і ви повідомляєте, що у вас все найдешевше, то це не круто. В експертному бізнесі, де вирішується, де вирішує все особистий бренд, коли у вас особистий маркетинг і так далі, то ви просто себе позиціонуєте як найдешевше. І, відповідно, до вас приходять такі ж люди, які ніколи в своєму житті не можуть дозволити щось цінне. І знаєте, в чому прикол? В тому, що якщо ваші послуги там коштують навіть сто гривень, то вони за них душу вам з'їдять.